Всім вітання. Е, Установка компресора новенького. Значить, взяли компресор Махле. Мале. Махле, мале, нема різниці. Китайський, коротше. Е, значить, що? Е, працюємо чим? Працюємо болти. Е, повністю відчищені від фіксатора, від цього. Я теж зверху чищу їх. Фіксатор різьби. Ну і, звичайно, герметичний ключ. Наносимо фіксатор різьби. До речі, ще дуже багато є варіантів, що м, по ВІН-коду не підходить, не підходить тип кондиціонер, е, компресорів. Тому треба м, чисто брати по, по номеру, який на компресорі. Я, значить, забув що сказати. Перед тим ставити новенький компресор, ось тут є
Подробиці на сайті Фітомаркет або в аптеках міста.
спеціальне
Реклама.
перевірити, чи є масло в ньому. Е, буває таке, що масла може не бути. Не знаю як, але в принципі буває таке. Бо попався на компресор, що не було масла в ньому. Тоді треба залити метр сто десять кубічних сантиметрів. І зажим болтів двадцять п'ять ньютон на метр. По черзі. Даємо, підтягуємо. Ось. Бачу, що камера показує, мені трошки не видно. Ага, вони ще. М. Ось двадцять п'ять ньютон. Є. Поки нема. Є. Ще перевірочні операції просто на всякий випадок. Є. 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 Зараз температура офігенна. То цей фіксатор різьби класно тече. Зимою дуже тяжко працювати, він густий. Е, потім, звісно, ну, це просто промивка. Розкупорюємо і чіпляємо. Тут резиночки повинні бути нові. В комплекті йдуть нові резиночки.
Значить, в комплекті йдуть новенькі резиночки. По-любому ставимо на вихід і на вхід. Е, значить, зелені офігенні. Коричневі ще лучші. Якщо є красні, це взагалі самі кращі красного кольору. Е, діло в тому, що е, по кольорах можна розрізнити склад резини, якої виготовляють. Зелена, в принципі, для хладогенів. Ну, якщо будуть червоні, ще краще. Коричневі, червоні, ну ні в якому разі не чорні. Чорна — це сама низькосортна резина. Їх ставити не можна ні в якому плані на систему кондиціювання.